Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на нас чекають кольорове диво. Дізнаємося з вами, що таке сітчастий орнамент та символи дерева життя. Створимо сітчастий орнамент, ескіз тканини або килима із застосуванням прийомів витинанки. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Дайте відповідь на запитання, що таке витинанка? Витинанка, діти, це давнє українське мистецтво, вирізання з білого або кольорового паперу інтер'єрних прикрас. Орнаментні, фігурні, сюжетні, ажурні, силуетні. Походить слово витинанка від слова витинати, тобто вирізати. Пригадайте етапи створення витинанки. Отже, яка ж послідовність? Як правило, зображення попередньо наносять на папір простим олівцем, позначаючи контури. Якщо зображення симетричні або повторюються, папір попередньо можна скласти від двох до восьми разів, в залежності від щільності. Далі вирізати потрібно за контурами всі елементи витинанки, враховуючи місця з'єднань. За потребою наклеїти на основу. Українські народні килими – це справжнє кольорове диво. В їх оздобленні переважають рослинні мотиви, зокрема дерево життя. Вазон із квітами символізує врожай і добробут. Птах оберігає родинного кола, дружби і кохання. Соняшник – знак сонця і добра. Калина означає кохання, а виноград – родинне щастя. Здавна широко відомими є килими народних майстрів із міста Решетилівка.
Характерні елементи їхнього оздоблення – це великі квіткові форми, розташовані у вигляді сітчастого орнаменту. Запам'ятайте, сітчастий орнамент – це гармонійне поєднання в площині композиції орнаментальних рядів смуг. Розгляньте барви і малюнки решетилівських килимів. Композицію якого з них побудовано в основі сітчастого орнаменту? Правильно, дітки, на першому малюнку ми бачимо килим, побудований на основі сітчастого орнаменту. Часто килимове поле обрамляє декоративна кайма. Орнамент у смузі із характерним мотивом – в'юнок. Проаналізуйте, чим відрізняються сітчасті орнаменти зображених килимів. Ну, по-перше, кольорами відрізняються. По-друге, на другому малюнку у нас ми бачимо оздоблення в'юнком, на першому такого немає. І, звісно, ми бачимо різницю: один виконаний в горизонтальній формі, другий у вертикальній. Зараз подивіться відеодемонстрацію практичного виконання сьогоднішньої роботи – створення сітчастого орнаменту.
Для початку давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Також пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Ну що ж, дітки, приступаємо з вами до роботи. Створіть сучасний орнамент, ескіз, тканини або килима. Для цього вам знадобиться кольоровий папір, фломастери, простий олівець, ножиці та клей. Застосуйте прийом витинанки, створюючи ваш орнамент. Для початку поміркуйте, що ви хочете зробити. Намалюйте простим олівцем ескіз, виріжте всі деталі, потім виберіть основу вашого килима та все наклейте. Сподіваюся, у вас все вийде. Бажаю успіху!
Ну що ж, чекаю, дітки, на фотографії ваших чудових килимів, оздоблені сітчастим орнаментом. Вправа мікрофон. Виберіть, будь ласка, початок речення та закінчіть його. На цьому, діти, урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. До побачення!